У нас є загальний підхід, який визначений в законі України про захист прав і свобод жителів тимчасово окупованих територій. Це означає, що право власності зберігається за власником, і всі документи, які приймаються, і рішення, які приймаються окупаційними адміністраціями, не визнаються Україною і не мають юридичних наслідків. Що це означає на практиці? Що документи, наприклад, стосовно нерухомості, стосовно всього іншого, вони Україною не визнаються. На даний момент ситуація виглядає так, що власник, який був власником до 2014 року, в очах України він залишається власником. По факту ми маємо іншу ситуацію, і це також певні виклики для держави, які, ну, з якими треба буде щось робити, бо за 11 років відбувалися переходи права власності. Простою мовою це означає, що людина, яка мала у власності, там, наприклад, квартиру, вона могла померти. І є спадкоємці, які отримали у спадщину. Тут немає ніяких злочинних дій, це просто там життєвий процес, скажімо так, або відбувалося дарування, наприклад. І відбувалося воно між громадянами України. Якщо, наприклад, це громадяни України, це була їхня добра воля, і вони не заявляють про те, що це було зроблено під примусом, скоріш за все, такі правочини, вони мають бути верифіковані. Тобто це має пройти процес, звичайно, це не мають бути російські документи однозначно, але про те, що процес верифікації має бути простішим. Те, що однозначно не має проходити верифікацію, і те, що буде якби і в полі уваги, але не потребуватиме якоїсь різкої реакції, це там частина правочинів, де була стороною Російська Федерація. Тобто ми однозначно презюмуємо, що ці правочини ні в якому разі жодним чином не можуть бути верифіковані, і той, хто був власником, він не залишається власником.